Всім привіт! З вами відеоблог «Подорожуємо» з Данилом Семенчуком. Ми зараз знаходимось в Альпах, на Кавказі. Кримські гори, як кажуть, завжди самі прекрасні і самі такі шалені і недосяжні для пересічного громадянина що є річ. Але я на мотоциклі взагалі без проблем сюди піднявся на висоту п'ять тисяч метрів над рівнем Чорного моря. І мене попереду чекає тільки Олімп. До нових зустрічей. Фух, нарешті я можу послухати музику, яку люблю. Блядь! Восьмий день на шляху. Мені здається, за мною продовжується хвіст. Андрюха, я в бігах. Я бач, я бачив їх тут. За мною хвіст. Я тобі потім відповім. Вони забрали у мене кепку. І інвертували мій рух. Тепер я йду вгору задом наперед. Чи не йду, чи куди я йду, я не знаю. І вони змусили рухатись мене зігзагом. Я не, я не знаю, скільки я ще так протримаюсь.